Браття і сестри, сьогоднішнє Євангеліє, добра новина, не є простою до зрозуміння. Тому що, коли Ісус відповідає для Никодима на запитання, дуже просте щодо вічного життя, а Никодим був, як ми чули, фарисеєм, відтак цікавився саме цим. Тим паче вже старша людина, бо знаємо, що належав до Санхедрину, тобто до цієї вищої ради. І людина, коли вже наближається до завершення свого життя, тим паче займаючи таке становище, принаймні інколи думає, а що далі? І, браття і сестри, Ісус йому каже, якщо не народишся з води і Святого Духа, не війдеш в Царство Боже. І цей Никодим не може второпати, як пригадуємо собі, як це? Вже стільки я прожив на цьому світі, а тепер ще раз маю війти в утробу своєї матері, якої швидше за все, все вже не було, і ще раз маю народитися. Це неможливе. Але Господь не затримується, пояснює далі. І цими поясненням є ці слова, які ми щойно почули, як добру новину на сьогодні. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так треба, щоб був піднятий Син людський, щоб кожний, хто вірить, у ньому мав вічне життя. Народитися з висоти – це означає прийняти дар віри в Ісуса Христа, прийняти Ісуса як Спасителя і Месію. І, як ми чули в другому читанні, це не від вас, не від тебе і не від мене. Це Бог дією Святого Духа так робить в нашому серці.
І людина тоді захоплюється милосердям Божим. І отець Радослав зробив сьогоднішнє дуже чудове введення до цієї Євхаристії, коли сказав для нас, можливо, на перший погляд слова, які ріжуть наше вухо, що сьогодні святкуємо скандал Божого милосердя. Як це можна святкувати скандал? Скандал найкраще приховати, щоб ніхто нічого не знав. А скандал Божого милосердя, власне, полягає на тому, що Син Божий мав бути піднесений на хресті, щоб показати Божу любов. І це є скандал, що Бог аж так принизився. Бо, як скаже найбільший богослов Касалима Східньої церкви, що Бог, власне, цей скандал пережив на собі. Бо Ісус прийняв людську природу, Бог прийняв людську природу, Бог, увага, Син Божий в людському тілі страждає, тобто пожинає плоди первородного гріха. І останнє, що навіть Син Божий помирає. Якщо вдуматись в це, що Бог сходить, можна сказати, на дно самого людства, то це, власне, є цей скандал. І сьогодні Бог наш не зупиняється. Бог сьогодні нам показує дуже чудову річ, що сьогодні ми, як християни, святкуємо, дивлячись на хрест, як і кожної неділі, Воскресіння Ісуса Христа. І сьогодні Господь нас переконує в цьому Євангелії, що кожний, хто вірить, власне, в цей скандал Божого милосердя, має вічне життя в ньому.
Вже маєш вічне життя в ньому. Тепер. Нехай воно є в початковій стадії, але воно вже є. Повнота буде, коли завершимо нашу останню Пасху, перейдемо з цього земного життя до вічного життя. І, браття і сестри, ми можемо інколи, власне, гіршитися, дивитися на цю смерть Ісуса як на скандал. Бо як це Сина Божого можна порівняти до змія? Змій завжди нам асоціюється з книгою «Буття», з третім розділом, перепрошую, з другим розділом, де є первородний гріх. Коли іудеї, як пригадуємо собі, йшли через пустелю і вже були близько, щоб війти в обіцяну землю, можна сказати, залишався ще один останній крок, образно кажучи. Знову повертаються до бунту й до нарікання. І ці дві речі, бунт і нарікання, це, власне, символізує язик змія, який є, як знаємо, розділений. І Бог каже для Мойсея, щоб зробити цю палку, на якій почепити змія, умертвленого вже змія, можна сказати, хоча він був зроблений з бронзу. Але йдеться про те, щоб іудеї собі усвідомили, що цей змій умертвлений, і ці змії, які кусали іудеїв, коли вони йшли через цю пустелю, то вони так забирали це земне життя для іудеїв. Але достатньо було підняти очі вгору, подивитися на цього змія з бронзу, тобто звернути очі до Бога, щоб бути спасенним, щоб яд змія не заподіяв смерть. І, браття і сестри, тому церква дивиться на хрест не тільки як на знак смерті Ісуса Христа, але дивиться також як на знак любові Ісуса, яка перемагає смерть.
І тому, браття і сестри, пригадуйте собі, коли Ісус помирає, то роздирається заслона в Єрусалимському храмі. І коли Велику П'ятницю через пару тижнів ми будемо, священик буде вносити хрест закритий, власне, цією заслоною, а потім буде за кожним разом піднімати, відслоняючи одну частину розіп'яття Ісуса, і буде співати «Ось дерево Христа, на якому повисло спасіння світу». То таким чином Господь показує нам, що Бог в Ісусі відслоняє свою любов людині. Що Бог своєю любов'ю лікує тебе і мене з цього бунту й нарікання, який весь час триває в тобі і в мені. І Бог хоче, щоб твоє серце насправді роздерлося так, як ця заслона, щоб Бог, як каже в книзі пророка Єзекиїла, вийняв це власне серце кам'яне, а вклав це серце Його, серце любові. І тому, браття і сестри, просімо Господа Бога під час цієї Євхаристії, щоб ми не боялися народжуватися з висоти. Ми знаємо, що дитинка, коли знаходиться в утробі матері, то вона звикає до певного способу життя. Все має запевнене, все робить за неї організм матері. Але коли з'являється на світ ця дитина, то переживає стрес, бо починає вже жити як самостійний організм. І Бог весь час протягом нашого земного життя буде нас своєю любов'ю, любов'ю Святого Духа створювати наново. Але це створення тебе і мене наново, власне, буде відбуватися через хрест Ісуса. І в сповіді вас заохочую до того, щоб ви, власне, переживали, вже почали переживати Пасху Ісуса Христа.
І коли будемо приступати до тіла й до крові Господніх сьогодні, щоб ми досвідчували цього нового життя, що Ти, Господи, живий Бог, який приходиш до мене в своєму тілі і в своїй крові, Ти, котрий єднаєшся зі мною, Ти даєш мені це нове життя. Тому нехай це нове життя, яке розпочинається через це слухання Слова Божого, продовжиться в таїнстві сповіді, щоб ми народилися з води і Святого Духа. Амінь.